О, Марік зараз нас зніме. О,
Короче, я піду туди.
Марік зараз зніме.
Так, а що я беру? Бери шапку, да.
Знімай гол- на голову щось ще.
І так, друзі, купив я сапоги собі такі за триста гривень. Вон, Саші купили за, за триста п'ятдесят, Саші купили.
п'ятдесят.
<laughs> Пока у нас є момент, проводник нас зараз проведе за грибами.
Що куди мені зараз?
Куда надо вваливать. Закриваємо машину. Вот.
Щоб ніхто не вліз, мабуть.
Все, ввалюємо по гриби. Красна шапка нас зараз веде.
А що не вліз? Можна.
Оце проводник. Він сохраняв наш ліс постійно, допомагав нам делать улики.
Он зеленички.
Уже знайшов щось. Ну як там, є щось?
Зеленички, бачиш?
Ага. Так, все, увалюємо. Увалюємо поки що в ліс. Позбирати, надо отдохнуть, то що якщо ціле літо работаєш на пасіки, надо всегда вибирати собі отдых. Ну, ціле літо, можна сказати, віддихаєш на пасіки, місяць тільки качаєш. Ну, такі сапоги за триста п'ятдесят гривень вони рішають. І ти вже йдеш розважатися. Вон грибочки всякі. Вон такий, друзі, ліс. Ліс — це щось таке інтересне, магічне, з різними міфічними істотами. <laughs> Якщо з'їсти якогось мухомора, тоді тобі стане весело. Вон, красна шапка щось шукає. Щось знайшла вже. Є свої міста в грибників. Всегда свої якісь міста є. Ну, я люблю такі більш такі міста. Більш зарощі. А ну покажи, покажи.
Це ж ці козлюки, маслюки. Нормально.
Ось я теж гриби якісь є. Якщо ви не розумієте, друзі, по грибах так само, як я, в них нічого. <laughs> Лучше їх не збирати. Лучше їх не збирати. А ми йдемо далі. Вчора була дуже тепла ніч. І, мабуть, є грибочки, тільки треба їх шукати. Ось все, якийсь є крупний грибок.
Гриби для димаря. Отакі я люблю дим, гриби палить для димаря. От. Вони, виходить, ці гриби, вони не воняють, коли ти топиш. І мені дуже нравляться вони. Я ці гриби збираю осінню. І вони лежать, сохнуть. Тоді я забираю їх додому і палю для димаря гриб, гриби. На півдні таких грибів немає. Я їх не зустрічав. От, вони є на деревах. Таких ростуть мертвих. О, такі грибочки. Гриби для димаря. Класна штука. Бо коли акацію палиш там, наприклад, о, то акацієвою корою я от палю, то акація якось воняє сильно, кора акації. І потім цілий день надихаєшся акацієвої кори, і голова якось починає боліти. Отак я палю дим, димаря грибами. Є таке, такі місцевості інтересні дуже. І віддихаєш, і пользу приносиш.
Воно далі. Диви, юшку будеш їсти.
Отак, друзі, я назбирав е, грибов для димаря трохи. Проводник наш, наш назбирав відеречко таких грибов. Мені тільки вдалося для димаря знайти. Така місцевість лісова. Це вам не степ, це лісова зона. Що красна шапка знайшла?
Знайшла, буде юшка.
А ну покажи, що те. Ого. Те там що?
Диви, це.
Ага.
Фу.
<laughs> А.
Це польський. А ось вона в руках подержи білий гриб.
Ух ти, а ну покажи. Да, круто, круто.
А це польський.
Які в тебе ще є там?
Які польські?
А.
Очки гарненькі.
Класні грибочки в тебе вийшли.
Молоденькі такі.
Красна шапка знайшла грибочки. Копчене сало, бульба. От такі грибочки назбирали. Це у нас зараз легенький перекусик такий, з чайком попить, поїсти. І зараз далі в поиски йдемо про гриби. Ну як твій салко копчене? Вкусно? <laughs> Хороший перекусик на природі. Це дуже хороша вещь.
Коли ти ціле літо працював на пасіки і можеш собі спокійно віддихнути, навіть не на багато днів, але все одно. Друзі, старайтеся, заводьте вулики, заводьте бджоли, не бойтеся цього. Діло це хороше. Скажу вам чесно, прибильне і таке воно трудолюбиве. Друзі, пожелаю вам всього хорошого. Ставте лайки. <laughs> Все. Стоїть самотній на краю таких дорожок. Забираю. <laughs> Саменький тут на краю стоїть. Хороший?
Ой, молочний.
Нормальний?
Класно.
Отак от ми збираємо, щоб не заблудитися, ми не, не сильно тут розбираємося в цьому лісі. То ми ходимо по такому погоронам, бо ми вже десь зайшли. О, це видно для пожара цю штуку грають у лісі. От. І щоб не заблудитися, ми якісь ветки кидаємо, бо ми не сильно так, так розбираємося в цих лісах. Така от красота, друзі. Там пиляють ліс, ріжуть лісники, то ми чуємо, що там десь хтось гуде. Якби видно, ріжуть.
Ой, диви, який мухоморчик, іди сніми. Красненький.
Да? Ух ти, мухоморчика ми не бачили в цьому сезоні. Такі, друзі, мухоморчики. Є люди, що їх якось їдять, вміють приготувати ці мухоморчики. Но ми не з цих людей, ми навіть їх в руки не беремо. Всі такі сосенки ровні, гарні. А оця така крива сосна, її покрутило. От, і люди розказують, якщо е, крива така сосна, наприклад, то якесь типа місто, кажуть, погане. Ну, таке слухи кажуть, в народі говорять. От, оце такі сосанки, сосанки кругом. Скільки можна було б вуликів наробити, да? Із всього лісу. Всім пасічникам по вулику. Здоровий наш ліс. От. А тут ось лісники ставлять такі для пташок. Там десь дятел стукає. Є такі міста, що сосна якось так росте криво по природі. Там вон якась така.
Як її покрутило. І так, друзі, йду я по лісі, такому дуже настоящому, глибокому, страшному. І дивлюсь, думаю, що це вулик. Друзі, я думав, що це вулик у лісі дуже-дуже страшному. Я назбирав грибів і думав, що це вулик для бджолів. Оказується, що це для звірей. Оце солончак. О, отут і коси якісь є ось. Якогось лося, мабуть. Це така штука зроблена. І вони приходять сюди полизати соль. Оце да. Думав, там вулик мед. От такий ліс. Настоящий. Головне не заблудитися тепер в цьому лісі.